Вітаю вас, мої любі учні, на уроці української мови. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому другому класі діти просто молодці. Розгорніть, будь ласка, свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку такі склади. Се, ич, ну, из, чи, ко, ам. З перших літер кожного складу складіть, будь ласка, слово. Що це за слово вийшло? Так, це синичка, пташка жовтогруда. Складіть, будь ласка, з цим словом речення. Зачитайте його. Пригадайте, що речення у нас бувають і розповідні, і питальні, і спонукальні. У мене речення спонукальне. Дідусю, допоможи мені зробити годівничку для синички. Ми спонукаємо дідуся до певної дії. Цікаво, які речення вийшли у вас? Давайте складемо сенкан про синичку. Що ж таке сенкан? Сенкан – це вірш, який складається з одного іменника, двох прикметників, трьох дієслів, одного речення з чотирьох слів та одного іменника висновка. Це може бути слово синонім. Пригадаймо, на які питання відповідає іменник. Хто, що? Це слова, які називають предмети. Прикметники вказують на ознаку предметів і відповідають на питання яка, який, яке, які. Дієслова. Дієслова – це слова, які вказують на дію предмету і відповідають на питання, що робить, що роблять, що буде робити, що зробить. Ми з вами складаємо сенкан про синичку. Тож один іменник – це слово синичка. Другий рядочок – два прикметники. Яка синичка? Маленька, жовтогруда.
Так, третій рядочок, три дієслова. Що робить синичка? Щебече, літає, співає, дзьобає. Одне речення з чотирьох слів про синичку. Синичка дуже гарна пташка. І один іменник, синонім, висновок. Що ми можемо сказати про цю пташку? Щебетуха. Ось такий гарний сенкан у нас з вами вийшов про синичку. Синичка, жовтогруда, маленька, щебече, літає, стрибає. Синичка дуже гарна пташка, щебетуха. Ми з вами пригадали частини мови, які вивчали протягом року. Це іменник, прикметник та дієслово. Також пригадали, які речення бувають: розповідні, питальні та спонукальні. Розгорніть підручник, сторіночка 142, попрацюємо з вправою 1. Прочитай, познач кінець кожного речення зниженням голосу і паузою. Добери заголовок, запиши текст, позначаючи на письмі початок і кінець кожного речення. Найвеселіший місяць травень. На різні голоси славлять весну дрозди, коноплянки, щиглики. А он здалеку озвалася іволга. Десь закувала зозуля. Та найгучніший голос у соловейка. Його чути і в садах, і в гаях, і в парках. Стишуючи голос, ми з вами позначали, що в цьому місці має стояти крапка. Після крапки наступне слово починається з великої літери. Поглянемо, який текст тепер у нас з вами є. Найвеселіший місяць травень. Це розповідне окличне речення. В кінці ставимо знак оклику. На різні голоси славлять весну дрозди, коноплянки, щиглики. А он здалеку озвалася іволга. Десь закувала зозуля. Та найгучніший голос у соловейка. Його чути і в садах, і в гаях, і в парках. Як ми з вами назвемо цей текст, діти? Можна назвати травень, можна найвеселіший місяць травень або найвеселіший місяць весни. Будь ласка, запишіть цей текст у свій зошит, запишіть спочатку вправа 1, а потім запишіть текст, який ми з вами відредагували, поставили в потрібних місцях крапочки та потім з великої літери позначили наступні слова. Перевірте написане.
Візьміть простий олівець та давайте підкреслимо назви птахів. Дрозди, ось так вони виглядають, коноплянки, щиглики, іволга, або ще можна сказати вивільга, зозуля, соловейко. Ось таких чудових птахів ми з вами можемо почути у травні. Тому він і отримав таку назву «Найвеселіший місяць», адже можна почути різноманітний спів таких чарівних птахів. Пропоную встати, трішки відпочити та зробити рухливі вправи. Наступна вправа номер 2. Прочитайте текст, доберіть до нього заголовок. Назвіть дієслова, використані в тексті. Хмаринки пливуть у небесній блакиті. Он схоже на білу троянду, ота як корабель із вітрилами. А на далекому обрії, наче рожеве дерево, летить над землею. Махає дивним віттям, рідну землю вітає. За Юрієм Ярмишем. Які гарні хмаринки! Дійсно, коли ми спостерігаємо на наше небо, яке вкрите білими хмарами, можна зустріти там незвичні хмаринки, схожі на тварин або якісь предмети, або зовсім чудернацькі. Як би ми назвали цей текст? Хмаринка, або незвичні хмаринки, або дивовижні хмаринки. Давайте назвемо дієслова в цьому тексті. Дієслова – це ті слова, які вказують на дію і відповідають на питання, що робить, що буде робити, що зробить, що роблять. Прочитаємо перше речення. Хмаринки пливуть у небесній блакиті. Виконується дія. Вони що роблять? Пливуть. Так, друге речення. Он схожа на білу троянду. В цьому реченні немає дієслів. Ота, як корабель із вітрилами. Теж немає дієслів. А на далекому обрії, наче рожеве дерево, летить над землею. Виконується дія. Летить. Що робить? Це дієслово. І останнє речення. Махає дивним віттям, рідну землю вітає. В цьому реченні є два дієслова. Що робить? Махає, виконує певну дію. Що робить? Вітає. Також виконується певна дія.
Давайте визначимо, на які питання відповідають ці дієслова. Пливуть. Що роблять? Летить. Що робить? Махає. Що робить? Вітає. Що робить? Запишіть, будь ласка, ці дієслова в абетковій послідовності. Перевірте написане. Візьміть простий олівець та поставте наголос у цих словах. Наголос, діти, ми позначаємо з більшою силою голосу, коли вимовляємо це слово. Вітає! Це наголошений склад. Наголошений у нас завжди голосний звук. Летить. Наголошений другий склад. Махає. Наголошений другий склад. Пливуть. Також наголошений другий склад. Хвилинка спілкування. Спробуй переробити текст так, щоб у ньому йшлося про вечір. Настав ранок, зійшло сонечко, заспівали пташки, і ліс ожив. Це легке завдання. Треба замінити по одному слову в реченню. Настав вечір, зайшло сонечко, затихли пташки, і ліс заснув. Супер! Ти чудово редагуєш тексти. Мої любі учні, я впевнена, що ви тепер теж дуже добре вмієте редагувати тексти та складати їх самостійно. Оцініть свою роботу на уроці. Старався, у мене все вийшло. Старався, але були помилки. Наступного разу спробую краще. До нових зустрічей!